Шукаю багатодітну жінку. Справедливий мир за півтора місяця. Та чеченці на кордоні. У новому випуску новин перемога буде!
Ура, ура! Перемога буде!
Не встиг вступити в дію закон про мобілізацію, а в Києві навала папіків. І з'являються оголошення «Шукаю багатодітну жінку з неповнолітніми дітьми». А все заради того, аби легально виїжджати за кордон. Ну що, С Т Б, очікуємо скоро випуск нового шоу «Шукаю багатодітну жінку».
Так це тільки одного взяли, а скількох ще не взяли? Женіть їх в шию.
Буквально на минулому тижні Дуров вихвалявся Такеру, що не буде втручатися в різні політичні і військові справи жодних країн. Але ми ж знаємо росіян.
Слухай, що ти мелеш? Що ти мелеш, Маріна?
А вже вчора було заблоковано багато українських ботів, які сповіщали про загрозу Б П Л А, в тому числі і бот Гура. Хоча сьогодні вже вроді розблокували, але я ще не перевіряв. Перевіряємо.
Мухи і бжели. Бжели шукають квіти, мухи зовсім інші.
Русня масово фільмує колони натовської техніки, яка прямує до польсько-українського кордону. Надіюся, що ви вже найближчий час будете фільмувати прильоти по вашим позиціям. Чотири батальйони чеченців прибули на відстань до ста п'ятдесяти кілометрів від Сумської області. Про це заявив один з командирів Д Ф Т Г даної області і також сказав, що сили оборони готові до будь-якого розвитку подій.
І заспокоював, і заспокоюю мешканців міста Суми, що Збройні сили на місці, добровольчі формування на місці, натреновані, чекають цих лайномет.
Путіна їблом об table.
Президент Зеленський заявив, що готує на червень інавгураційний саміт миру, на якому будуть присутні всі континенти і буде оголошена справедлива формула миру. Не знаю, що це означає, але дуже очікуємо на це, пане президенте.
Життя цікаве, і мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі. Я живий!